На вихідних в Україну повернеться тепло, однак підвищення температури буде короткочасним. З наступного тижня очікуються температурні гойдалки та нова хвиля похолодання, прогнозують синоптики. Найближчі теплі дні будуть одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте лютого. У ці дати температура підніматиметься до весняних плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів. Повітря з Середземного моря принесе в Україну аномальну погоду. Разом із теплом в різних областях України спостерігатимуться туман, мокрий сніг та ожеледиця. Так, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує високу температуру у західних та південних областях десятого та одинадцятого лютого, але подекуди будуть льодяні дощі, мокрий сніг, туман та ожеледиця. У суботу та неділю в західних областях температура повітря вночі мінус один плюс чотири градуси, вдень плюс три плюс вісім градусів. На Прикарпатті вночі плюс два плюс сім градусів, вдень плюс сім плюс дванадцять. У північних областях також очікуються помірні опади у вигляді снігу, дощу та льодяного дощу. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, вдень мінус два, плюс три градуси. У центральних областях вночі пройдуть опади у вигляді снігу, дощу та льодяного дощу, вдень переважно дощ. Повітря вдень прогріється до плюс одинадцяти градусів. Водночас на Прикарпатті, Одещині та у Криму місцями температура підніматиметься до зовсім нелютневих плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. Найближче відчутне похолодання очікується з п'ятнадцятого лютого, прогнозує синоптик Наталка Діденко. За її даними, вночі температура падатиме до мінус одного, мінус п'яти градусів, а вдень буде близько нуля.